Валентина Іванівна, допоможіть, що мені робити, як мені отримати сертифікат. І починається розповідь. Продавець і покупець домовились між собою про продаж будиночку. У покупця не було певної суми, те, що запросив продавець. Домовилися, що він частину зараз платить, а потім через деякий час решту. Пішли в селищну раду, оформили все це на бумазі. Секретар завірила це печаткою, поставили підпис секретаря, звісно, продавця, покупця. Розрахувався, продавець віддав ключі і покупець там проживає. Звісно, там вони прописали, коли вони будуть зустрічатися на угоді, щоб покупець віддав решту грошей. Все було б нічого. Якби не 22 лютого 22 року. Прилетіла ракета, будинок вщент, житла немає. І що робити тепер новому покупцю? А що йому робити? Я йому порадила, тобі потрібно шукати власника цього будинку, тому що, друзі, ви ж знаєте, я вам лише тільки нагадую, що сертифікат може отримати власник зруйнованого майна. Найдете, шукайте любим шляхом, знайомі, рідні, свати, брати, куми, номер телефона, зв'язуйтеся, розповідайте, хай подає заяву на сертифікат. Звісно, що потрібно там буде виїхати комісія, скласти акт на зруйноване житло, а потім він отримає сертифікат. Ну, а звісно ж, тоді вже ви будете домовлятися між собою, як далі з цим бути. Хто ще не купив собі житло по сертифікату, звертайтесь, Валентина Рієлтор, я з вами покроково, пошагово, від початку і до самої угоди.